Максим Миськів привіз свого домашнього пацюка до ветклініки. По дорозі, каже, зупинявся на 5 перехрестях з непрацюючими світлофорами.
Ось тут не працює світлофор на перехресті Благовісної і Пастерівської.
Та це, ділиться спостереженнями, не впливає на дорожній рух.
Водії, на щастя, доволі виховані і знаються на правилах, тому проблем не виникало. Навіть на таких перехрестях, де б здавалося б, що мало б навпаки бути затори, не виникає їх, особливо через те, що водії самі пропускають один одного, ну, бачачи, що, наприклад, десь накопичилося багато машин з одного боку.
А на цьому перехресті вулиць Надпільної Грушевського, розповідає місцевий житель Валерій, без роботи світлофорів рух ускладнюється.
Перехрестя дуже опасне. Тут постійно аварії. Тут пробка на два квартали аж туди, до Шевченка.
На цьому перехресті від початку цьогорічних відключень електроенергії вперше бачить регулювальника, розповідає місцевий житель Артем Чепель. З ним, каже, переходити дорогу спокійніше.
Пропускають, але все ж таки з такої опаски дивишся наліво-направо, ну, потрібно якось обережно це все робити.
Місцева жителька Поліна Миколаївна говорить, на пішохідних переходах водії її пропускають не завжди.
Наглі такі. Я завжди на їх плюю. Він як поперед мене їде, то я на його говорю: тьфу.
Коли не працюють світлофори, варто орієнтуватися на дорожні знаки, радить речник управління патрульної поліції в Черкаській області Олексій Драгун. Каже, нині на 7 перехрестях патрульні регулюють рух під час вимкнень електроенергії.
Це саме такі перехрестя, як Сумгаїтська, Одеська, перехрестя вулиць Смілянська, Надпільна, Смілянська, Благовісна, Грушевського, Благовісна і Грушевського, Надпільна. Патрульні дивляться на саме дорожню ситуацію на вказаних перехрестях. Якщо проїзд регулюється нормально дорожніми знаками і великих корків не стається, то регулювання там не потрібно. В разі виникнення довготривалих блекаутів, звісно, що також будуть дивитися на дорожню ситуацію на вказаних перехрестях і будуть виставляти регулювальника за необхідності.
Директор департаменту дорожньо-транспортної інфраструктури Сергій Отрешко розповідає, одночасно можуть вмикатися від 16 до 50% світлофорів міста.
Якщо у нас 95 світлофорів і 6 зон відключення, то, очевидно, якщо 95 поділити на 6, то це буде приблизно 16 світлофорів, плюс-мінус в одній зоні. Якщо одночасно 3 зони відключають, ну, приблизно половина може бути.
Нині у місті без централізованої електроенергії може працювати один світлофор, додає пан Сергій. Він оснащений безперебійним джерелом живлення.
Це Одеська Сумгаїтська. І він поки що витримує, коли відключення відбувається, ну, приблизно однакова кількість, там 12 годин на добу нема світла, 12 є, то через деякий час він просто сідає, бо йому не вистачає електроенергії, він її втрачає. Якийсь певний час також світлофор не буде працювати, але він, ну, однозначно працює довше, ніж Світлофор, який не оснащений такими приладами.
У цьому році для інших світлофорів, розповідає Сергій Отрашко, таких додаткових джерел живлення закупити не можуть.
На жаль, в цьому році, зважаючи на кількість коштів, які у нас виділені на це, ми не змогли продовжити, скажімо так, цей напрям.
Аліна Бережна, Тамаз Горозія, Суспільне новини, Черкаси.